Українські міністри минулого тижня домовлялися у Вашингтоні з МВФ щодо реструктуризації зовнішнього боргу та вели переговори щодо наступного траншу допомоги, який має надійти Україні в травні. Потреби української економіки наразі складають близько 40 мільярдів доларів наступні кілька років, розповідає Олександр Яневський.
Українська економіка сильно постраждала через війну. Сепаратисти контролюють 4% України, де знаходиться 9% українського ВВП, 12% індустрії та 14% експорту.
Яка картина перед інвестором на цьому році, порівняючи з останнього року чи 2 роки тому, може краще сказати, війна і криза має свій фактор, дестабілізуючий, а процес реформ, маємо таке відчуття, що воно тільки набирає оберти.
Та попри війну та кризу, американський бізнес готовий і надалі вкладати в Україну, каже Морґан Вільямс, президент Американсько-української ділової ради.
American business is still very committed to Ukraine.
Бізнеси продовжують працювати та залишаються на плаву у цій надзвичайно важкій ситуації.
They're continuing their operations there, and they're doing a great job surviving in a very difficult situation, and they're supporting all of their employees.
Вони підтримують своїх робітників, розвиток України та новий уряд. Їм важко, але український ринок дуже перспективний.
Усі чекають на обіцяні урядом реформи. Кажуть, після двох десятиліть застою українській економіці більше немає куди падати.
Існує висока ймовірність того, що наступного року ми побачимо відновлення економіки. Не лише тому, що багато речей мають трапитися, а тому, що просто немає іншого виходу. Українська економіка досягла дна. Далі лише шлях нагору.
Еділберт Сегура додає, що за реформами сфери оподаткування, судової системи, банківської сфери та інших в Україну прийдуть іноземні інвестори. Сьогодні ж бізнес, особливо американський, має певні труднощі.
Ситуація з американським бізнесом в Україні змішана. Позитивна новина у тому, що бізнеси генерують прибуток. Погана новина у тому, що компанії мають проблеми з грошима для оборотів, купівлі матеріалів, логістики тощо. Через військову ситуацію багато банків в Україні припинили надавати кредити. Немає де взяти оборотний капітал. Це дуже шкодить бізнесу і не лише американському.
З ним погоджується Мирон Рабій. Юрист говорить, що через війну Україну покинули три великі нафто- та газовидобувні компанії, а це сотні мільйонів доларів інвестицій та енергетична незалежність України.
Shell, великий сланцевий проект, центр його був Слов'янськ. Як тільки що почалися бої в Слов'янську останнього року, ну, звичайно, Shell призупинило певну діяльність. Chevron призупинило свою діяльність офіційно у зв'язку з податками. Exxon, що їм робити, як вони хотіли в Чорному морі щось видобувати біля Криму? Також їм не повезло.
Через інтенсифікацію бойових дій, додає Мирон Рабій, бізнес вимушений залишати регіон. Деякі з його клієнтів евакуювали офіси із зони конфлікту.
В одних мусили офіс в Луганську, мусили перевести весь свій штат, десь 500-600 людей до Харкова. Це разом з сім'ями, всіма.
Перевезли все, перереєстрували юрадресу в Харків, там тепер працюють.
Сегура вважає, що Україна повинна розвивати нові напрямки економіки, а не відновлювати старі. Переорієнтація на щось нове може докорінно змінити ситуацію. За приклад він наводить Китай.
Свого часу я відвідував Китай. Вони мали дуже застаріле виробництво. Прогрес Китаю відбувся саме завдяки технологіям. Це саме та сфера, куди має дивитися Україна. Вона має увесь необхідний потенціал. Безперечно, треба розвивати і агропромисловий комплекс.
Україна може бути певний хаб. Так, ми маємо Чорне море, є Туреччина тут, є Близький Схід там. Якщо ми говоримо про розвиток сільського господарства, то треба подумати не тільки про Україну як таку і годування Європи чи куди, але й про світові хаби.
Найбільші сподівання американського бізнесу на Білий дім. Саме там повинні підтримати спільний українсько-американський бізнес, допомогти подолати корупцію та активно протидіяти російській пропагандистській машині. Олександр Яневський, Голос Америки.